Більш-менш нормально. Чорні
Ми нарешті дістались до нашої локації. Це буфет на малому фонтані. Тут ми зробили невелику паузу, замовили ароматну каву і просто насолодились чудовим видом на Одеське море. Сюди ми дійшли мальовничою трасою здоров'я. Дорога була дуже легкою і приємною. Навколо яскрава зелень, свіже повітря і затишна атмосфера. У самому закладі звучала ніжна джазова лофі-музика, яка створювала розслаблений настрій. Ми з подругою вирішили трохи перепочити, поділитись враженням і обговорити наші плани на день. А поки ось цей момент – просто море, легкий бриз і тиша. Такі миті хочеться запам'ятати, коли сидиш з кавою, дивишся на хвилі і розумієш, що щастя в простих речах.
І кораблі розвернули.
Там риба.
Риба?
Так, я бачила щось. Подивись там.
А, бачу, да-да-да. А що тут за риба?
Може бути дельфін.
Да, до речі. Так що я запитаю.
Ми прямуємо до дуже гарного місця в Одесі. Оля, наш екскурсовод, все знайшла, я просто ходжу за нею. Це, це краса, вона закохує з першого погляду. Які в тебе враження від моря?
Е, мені дуже подобається, я тут вперше.
Угу.
І дуже складно передати те, що я зараз бачу, тому що не вистачає слів для того, щоб це описати.
Це точно.
Дуже красиво.
Ми направляємося в ресторан Дача, який ми досі не бачимо. Окей.
Нарешті дібрались до ресторану «Дача», і, як на мене, сюди точно варто прийти, хоча б заради атмосфери. Тут усе продумано до дрібниць: плетені крісла, ретро-посуд, гойдалка в саду, баночка з варенням, відчуття, ніби ти на справжній дачі. Дуже зелено, затишно і атмосферно. З приводу кухні це вже інша історія. Так як я не їм м'яса і для мене вибір був досить обмежений, взяла вареники з картоплею. Ну, чесно, нічого особливого. Але загалом для естетики, настрою і спокійної паузи місце ідеальне. І, звісно, це лише моя особиста думка.
Ми вже трошки підкумарені. На годиннику четверта вечора. Ми вже да.
дев'ятнадцять тисяч кроків.
Цьому місцю понад сто двадцять років. Колись тут був один із найдорожчих готелів в Одесі, просто над магазинами. Кажуть, скульптори працювали роками, щоб зробити цю ліпнину. А ще це було модне місце зустрічі, типу «зустрінемось під богом торгівлі». Тепер тут хтось просто біжить за хлібом, хтось знімає сторіс, а я стою і думаю, ці стіни, здається, ще щось пам'ятають.
Наш е, trip в Одесі добігає кінця. Е, це наша остання вечеря в Одесі. Будемо їсти поке і пити лимонад. Лимонад. Ми думали, він алкогольний, але він без алкоголю. Алкоголь — це зло, ребят. Це дуже смачно. Просто. Чекаємо твою реакцію. Мені дуже солодко, це така цукрова кома, але смачно. Солодко? Да. Мені подобається.